Представники Волині та Донеччини підписали меморандум про співпрацю. Документ закріпили міський голова Ковеля та Нікольський селищний голова. Відносини будуть не лише задекларовані на папері, адже вже на Великдень двадцять п'ять дітей з Нікольського приїдуть до Ковеля, познайомляться з традиціями та відсвяткують Христове Воскресіння на Заході. Ініціатором такої співпраці виступив народний депутат України Дмитро Лубінець.
Потрібно зараз не словами, а вже ділом показувати, що ми єдина країна, схід та захід разом. Після Луцька саме місто Ковель є найбільш відомим, найбільш потужним. Тому я особисто просто взяв, приїхав до міського голови, вмовляв його дуже довго, двадцять секунд. Він зразу сказав, що Дмитро Валерійович, дуже гарна ініціатива.
Рух до європейських стандартів лісокористування вже з першого липня в Україні планують запустити всеукраїнський електронний реєстр деревини. Він поєднає в собі всі лісогосподарства та допоможе уникнути незаконних рубок. За такою системою вже понад чотири роки працює Тетерівське лісогосподарство.
Перша ціль – це боротьба з нелегальним обігом деревини і незаконними рубками. Це як основна і пріоритетна, а також оптимізація управлінських рішень при заготівлі, вивозці, реалізації деревини.
З кожної бірки з індивідуальним штрих-кодом можна прочитати походження, якісні та кількісні показники деревини. Процеси обліку та підготовки первинної документації при реалізації як з лісосік, так і з місць складування, а також контроль за рухом деревини повністю автоматизовані.
Приймаємо від лісозаготівлі, вивозимо і реалізовуємо деревину бірковану, яка може вже читатися із ка пе ка, а може любий перечитати, який має вхід в програму, що можна і контролюючим органам це видати, і перечитати, чи це легальна деревина, чи підроблена бірка, чи ні.
Національна неконференція для шкільних педагогів «EdCamp Ukraine» вже цими вихідними відбудеться у Харкові. Оригінальний формат підвищення кваліфікації вчителів винайшли в Америці. Неконференція передбачає зустрічі з всесвітньо відомими спікерами, відкриті уроки, інтерактивні зони і квести.
Особливість формату E D Camp – це те, що самі вчителі можуть і мають можливість допомогти іншим вчителям. І це унікальний формат. Ми даємо їм право голосу. Вчитель може почути досвід і знання своїх колег з усієї планети.
На зустріч для обміну вчительським досвідом співпраці і вирішення спільних завдань з'їдуться близько півтисячі учасників з усієї України.